Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті з художньої літератури я пропоную вам прослухати оповідання Бориса Грінченка "Мудра кицька".
На столі стояв кухлик з молоком. Кицька його побачила і схотілось їй молочка. Скочила на стіл та до кухлика. Аж тут лихо, голова в кухлик не влазить. Так гарно молоко пахне, а язиком до нього кицька не достає. Засмутилась вона, але ненадовго. Скоро кицька зміркувала, що їй робити. Вона почала вмочати лапку в молоко і обсмоктувати її. Умочить лапку, обсмокче з неї молоко і знов вмокає. Так і застали її над кухликом, коли вона добувала з нього молоко.
Дітки, ви прослухали оповідання. А тепер, будь ласка, дайте відповіді на запитання. Що ж стояло на столі? Наступне питання. Чого схотілося кицьки? Куди вона скочила? Як вдалося кицьки поласувати молочком? Ви молодці! Дякую вам за увагу! До нової зустрічі! До побачення!